Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я знімаю таке дуже коротке відео про свої покупки канцтоварів у магазині Час Пік. І знімаю я його в незвичному форматі, не так як завжди, коли я просто сиджу і тримаю камеру перед собою, а зараз я буду показувати вам всі свої покупки на столі. Отже, почну я з ось такого блокнота. Він такий самий, як я мала, ось такий синій, який я взяла для щоденника. А ось цей знадобиться мені трішки для іншого. Отже, всередині він такий самий в лінійку і просто білого кольору. Далі в мене йде ось такий блокнот для ескізів з таким песиком. В ньому є двадцять п'ять дуже товстих аркушів. Ось зараз вам зблизька покажу. Ну, напевно, акварельні або, не знаю, не знаю, я в тому не розбираюсь. Хоч я і не художник, але буду просто малювати різні малюнки. Я не знаю, для чого я його купляла. І на першій сторінці в мене вже є одне послання. Далі в мене йдуть ось такі звичайні скріпки, тому що мої вже закінчуються. Ще я купила маленькі біндери. Їх тут дванадцять штук. Ось такі маленькі. Ще я купила дві акрилових фарби. Одна чорна і друга така яскраво фіолетова. Ось такий двосторонній маркер. З цієї сторони він грубий, а з цієї сторони тоненький, тобто для дисків. Ще я купила ось таку звичайну чорну гелеву ручку, рожевий маркер. Він дуже гарно пише. До речі, він тоненький, я вже показувала, як він пише. Ось в цьому блокноті, ось так. І ось такий лінер. Це нуль цілих одна десята, він дуже-дуже тоненький. І на цьому всі мої покупки закінчились. Я надіюсь, що вам сподобалося відео. Якщо так, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!